Ну як ми будемо вчитися, коли таке в країні відбувається? Що ми маємо робити? Тобто ми не можемо нічого вдіяти, ми хоча б чимось можемо допомогти.
Якщо людина вважає себе викладачем, вона мусить бути тільки зі студентом.
Сюди ми прийшли по власній волі, щоб підтримати народ, щоб, ну, якщо нас буде більше, я думаю, що все буде добре, що подолаємо.
Сьогодні вийшов наш проректор, тобто був декан. Сьогодні були заклики на те, щоб здавати кров для постраждалих в Києві. Так, в лікарні здається кров, назбиралось досить багато людей. Ну і, в принципі, ті лишилися здавати, а колона рушила на Майдан.
Загального тиску з боку як деканату, так і викладачів не відчувається. Більшість викладачів, на мою думку, підтримують Євромайдан, але на пари потрібно ходити.
Коли ми пішли шляхом утворення народних рад, вони повинні функціонувати. І, напевно, ми будемо сьогодні створювати тиск для того, щоб виконавчий комітет Народної ради почав функціонувати.